Друзі, привіт! Друзі, привіт-привіт! Давно я не виходила до вас своїм особистим. Якщо буде цікаво, трошки довше з вами побудемо. Я готова сьогодні відповісти на всі ваші запитання. Знаєте, що хто з нами давно, ми в Інстаграмі вже понад сім років. Давайте розкажу про себе і буду паралельно відповідати на ваші запитання. Якщо цікаво, будь ласка, запитайте. Нінусь, ти знаєш Саші телефончик?
Того Саші ні.
Скажи, дівчатка, напише, що в мене прямий ефір через годинку вийде. Друзі, прошу вибачення. Друзі, мене звати Ольга Каймакова-Причук. Мені сорок чотири роки. Понад шістнадцять років я працюю з біодобавками і понад сім років ми працюємо з японськими вітамінами. Чому? Тому що, чому ми? Тому що в нас вже команда. Команда наша складається Фітоздоров з п'ятнадцяти людей на постійній основі і кілька працює людей на аутсорсингу. Тобто вам, вас консультують, вас, вам відправляють посилочки професійні люди, і у нас фактично одна сім'я. Я зараз трошки вам розповім про це. Хто з нами давно, знаєте, що до війни я дуже багато ділилася особистим думками, цінностями, особистим життям. Сьогодні так сталося, що мене як переклинуло фактично після війни. Я дуже мало пишу про особисте, але тим часом ми стараємося бути професіоналами, давати вам інформацію, так, яка вам потрібна, саме професійного характеру. Намагаємося бути якомога цікавішими, але тут потрібна ваша допомога, щоб ви допомагали нам, підказували, в якій мірі бути цікавішими. Сьогодні я готова відповісти на всі ваші питання стосовно особисті, якщо вас цікавить, тому що важливо на сьогодні, мені теж важливо, з ким я працюю, в кого я беру продукцію, які цінності в тих людей, чим ми живемо. От іноді питання, чи ми е, допомагаємо армії, це для багатьох важливо. Е, про що ми говоримо, про що ми думаємо, які в нас плани. Сьогодні на це все відповідає, плюс про, на, про нашу компанію, про наших людей, які з нами працюють, можливо, про наші плани вам буде цікаво, можливо, комусь цікаво, е, як почати інстаграм, інтернет-торгівлю, тому що я сама з нуля вчилася, ніхто мене в свій час не вчив, але знання, підказки, досвід, все акумульовано в тому, що у нас понад двісті тисяч підписників в Інстаграмі за такий час. У нас щомісяця понад, у нас не понад, у нас десятки тисяч відправок щомісяця, сотні тисяч консультацій щомісяця. І це, мабуть, найбільше багатство, що в нас є. Почнемо з того, як я почала займатися і хто я така. Друзі, я, по-перше, скажу, часто запитання бувають, чи маю я медичну освіту. Я не маю медичної освіти.
Але багато років я вивчаю біодобавки, я працюю з найкрутішими спеціалістами, лікарями також і нутриціологами. Наші всі дівчатка, які вас зараз консультують, тому що я практично вже не консультую, іноді я заходжу в директ, на особисті питання відповідаю наших партнерів, а іноді, в принципі, придивляюсь ваші запити, іноді комусь, якщо є можливість і час, відповім, але в основному консультує Надія з своїми дівчатками. Всі консультанти, які нас консультують вас, дають відповіді на ваші запитання, мають медичну освіту і відповідну спеціальну освіту по нутриціології і плюс наш досвід. Далі. Фітоздоров. Що це таке? Іноді закидають нам, що ми торгуємо китайською продукцією. Насправді, я цього не соромлюсь, тому що понад шістнадцять років тому я почала працювати з біодобавками, можливо, як багато хто, не маючи культури здоров'я, не маючи здоров'я як такого. Тоді мені було двадцять вісім років, мені кілька діагнозів поставили досить невтішних. Я працювала в великій компанії, і коли біодобавки саме китайські мене вилікували, я кидаю роботу і починаю працювати з невідомим. Багато друзів на той час дивилися на мене як на божевільну, крутили біля візків, багато хто переставав спілкуватися, навіть батьки не розуміли в той час. Але я по зернинках вивчала саме біодобавки, як вони працюють з здоров'ям, як вони міняють стан здоров'я, як вони допомагають бути здоровими, а не лікуватися все життя. І з цим пішла до людей. Колись мені розказав один лікар, що якщо ти будеш займатися тим, чим, що тобі подобається, будеш приносити користь людям, ти ніколи не будеш думати ні за фінанси, ні за гроші, а все будеш мати і кайфувати від життя. І так сталося, благо. Тому зараз у нас в команді є професіонали в всіх сферах, які допомагають і мені, і нашим людям, а ми сіємо в Україні культуру здоров'я. І от коли починає, ми, у нас якісь наради тривають з нашими спеціалістами, і ми починаємо говорити за роботу, це фактично, мабуть, стиль життя нашим, тому що в компанії, де ви замовляєте біодобавочки «Фітоздоров», дуже важливі корпоративні цінності. Тобто, чим ми мислимо, ми обов'язково всі користуємося біодобавками. Ті люди, які нас рекламують, розповідають про біодобавки, обов'язково теж користуються біодобавками, це закони наші. Ми ділимося досвідом. Ми підбираємо дуже ретельно наш асортимент, але періодично ми його звужуємо, тому що це добрий день, чи будете збільшувати асортимент Аудзіро желе? Друзі, стосовно Аудзіро желе. Ми Аудзіро взагалі зараз прийняли рішення дуже скоротити асортимент. Взагалі Аудзіро. Стосовно Аудзіро желе не плануємо найближчим часом, тому що це не є основний наш продукт. Хоча він дуже крутий, я сама більше люблю Аудзіро желе, воно в мене і в сумочках, в машині, але надалі наразі не плануємо. Хіба що, можливо, найближчих півроку зміниться ситуація, але наразі ми не плануємо збільшувати саме асортимент Аудзіро желе, хоча воно круте, воно якісне. До речі, вчора було питання, я тут буду трошки перескакувати, буду періодично відповідати на ваші питання, які вітаміни я даю доні. Нагадаю, що рік тому я народила дитинку, зараз малечі рік і чотири.
Я не показую її на загал, тому що ну, це вибір мій і мого чоловіка, хай дитинка живе своїм життям, хоча вона дуже кумедна, дуже крута малеча. Вона, я їй даю обов'язково вітамін Д в капельках щоранку з їжею. Вона обожнює аутзіро наше, в, саме в порошку, в желе вона їй не, не подобається. І в порошочку вона випиває щоранку пакетик желе, я беру їй просто бутилочку сосочку, і вона протягом там, години, двох, трьох випиває обов'язково один пакетик, вона їм дуже подобається. І в тому випадку, що вона в мене не любить овочів, фруктів, а вживає аутзіро желе, я спокійна за її здоров'я. І плюс малечі перед сном даю кальцій. Це наразі все, що я зараз даю дитині. Вітамінчики у нас з одного року можна, але їй не подобається, що не солодкуватий присмак. Вона не любить мене такого. То принаймні вітамінів вона не їсть. Іноді може комплекс ай к'ю трошечки раз в кілька днів одненько вживати таблеточку, але це не на постійній основі. А так, ці вітамінчики, які у нас є, безпечні, з одного року можна вживати. Я сподіваюся, що на днях в мене малеча теж Анічка почне вживати його. Е, тепер, друзі, про нас, що вас ще може бути цікавити? Тому що е, я хочу з вами поділитися, можливо, вас буде цікавити бізнес, як ми ведемо. Я готова з вами ділитися секретами, лайфхаками, як, що порадити з вітаміном дитині вісім років. Дякую. Друзі, у нас великий комплекс вітамінчиків. Обов'язково напишіть нашим консультантам, напишіть, що вісім років дитині, все, що є в нашому асортименті відділі дитячі вітаміни, вони всі абсолютно підходять дитинці вісім років. Вони будуть і смачні, і корисні, але вам саме дівчатка порадять, запитають, який стан здоров'я дитини, чи є якісь відхилення, чи є якісь побажання ваші, і вони конкретно вам дадуть пропозицію. Але найпопулярніші це комплекс з смаком дитячим, смаком винограду, перепрошую, дитячий рибний жир або і плюс пападжелі. Сьогодні ми абсолютно всім рекомендуємо комплекс дитячий ай к'ю з рибним жиром діткам, тому що стрес, а він згабує. І раніше, якщо ми до війни його рекомендували тим, в кого посилене навчання, гіперактивним дітям, то зараз ми рекомендуємо абсолютно всім діткам. І, до речі, дорослим теж комплекс з габою рекомендуємо. Тепер про нас що ще може зацікавити вас в професійному плані, тому що, друзі, якщо ну, це моє особисте переконання, можливо, я помиляюся, стосовно, якщо я розповідаю про особисте, зараз ми живемо такі, такі ритми, такий час, що людям, ну, навряд чи комусь цікаве ваше особисте життя. Хто показує в сторіс, що я займаюся тим, не цікавить е, блогерів особисте життя. Насправді нікого нічого не цікавить. Людей цікавить їхнє життя. А ми живемо в такому часі, що е, ми можемо поділитися чимось корисним з людьми, щоб людям було корисно. А так я не хочу навіть вашого часу тратити, щоб розповідати про своє особисте. Якщо я помиляюсь, виправте мене, будь ласка. Тому що в мене дуже багато е, я часу трачу на навчання, на комунікації з цікавими людьми. Це для мене дуже важливо, це моя дуже важлива цінність. Якщо, наприклад, я за півроку останніх комусь е, про щось позаздрила, то це я побачила, що людина читає, яка має дитинку маленьку, прочитає мінімум в місяць десять книг, я ще цього не встигаю. Або хтось розповідає про те, що дуже розумні діти, опановують дуже багато різних гуртків, є якісь нахили в плані спорту, навчання. Я Можу про це щиро порадіти і захотіти це собі. А все решта наскільки відносне. Для мене важливо, щоб люди були зараз професіонали в всіх сферах. І ми от фактично чим зараз займаємось Фітоздоров, ми всіх сил намагаємося покращити ще свій сервіс. Тобто ми живемо роботою, тому що дівчатка зранку до вечора на роботі, консультанти ще вночі користуються. І нам важливо на висоті завжди лишатися в плані сервісу. Тому, друзі, я вас особисто прошу, якщо маєте хвилиночки, щось подобається, щось не подобається вам в нас, будь ласка, напишіть. Ми не належимо до тих людей, які не люблять критики, тому що завжди критика – це підказує те, як ми можемо бути ще кращими в плані сервісу, в плані якості біодобавок, в плані подачі інформації. Можливо, ми не настільки там трейдові, тому що ми в Тіктоці не, зараз не зареєстровані, це треба багато поширювати, багато вчитися, теж багато міняти. Фізично часу я не маю, але дівчатка вже намагається вийти в Тікток, різні соцмережі. Останнім часом, що ми зробили, ми запустили, бачили мобільний застосунок, який теж дуже корисний, і багато вас вже там, я не буду називати кількість, але багато людей вас зареєструвалося в мобільному застосунку. Що це дає можливість? Постійно бачити наші біодобавочки в себе на телефончику, дуже зручне замовлення, онлайн-оплата і дисконтна програма. Тому всі, хто є в нашому застосунку, є наші клієнти, які мають переваги. Чим я хочу за ці роки похвалитися? Вашою лояльністю, тому що понад вісімдесят відсотків клієнтів є нашими постійними замовниками. Хочу похвалитися те, що за цей короткий час ми, напевно, єдині в Україні маємо чотирнадцять продуктів, чотирнадцять найменувань найпопулярнішої продукції, яка виготовляється під нашою торгівельною маркою «Фітоздоров» на японських заводах. Це дуже круто. І ми відповідаємо за якість цієї продукції, тому що ми в ній поєднано і наш досвід, і ваші відгуки, ваші результати, і те, що ви їх замовляєте найбільше, це теж про щось говорить. Що в нас ще є таке, як ні в кого немає іншого? Ми маємо дистриб'юторство пряме шістьох японських компаній і ведемо перемовини ще з кількома. Тобто до нового року ми порадуємо вас не лише новою продукцією під нашою торгівельною маркою, але ще й цікавою ексклюзивною продукцією від наших японських партнерів на українському ринку. Ми гарантуємо свіжість продукції. Ми гарантуємо вам якість, належне зберігання, тому що це для нас важливо. Ми не одним днем працюємо, а ми працюємо на майбутнє, тому що вже понад шістнадцять, сім, багато років, шістнадцять років ми вже працюємо на ринку України, і у нас є такі замовники, які ще колись брали китайську продукцію в мене, я, до речі, не договорила, тому що я починала з китайської продукції, понад сім з половиною років я працювала лише з Китаєм, а зараз перейшли на Японію. Фактично зараз у нас з китайської продукції залишилося два найменування. Скажіть, будь ласка, чи зашкодить ночі, якщо стоїть гормональна спіраль?
Друзі, дивіться, от це теж е, будуть відповідати стосовно здоров'я наші спеціалісти. Стосовно іночі, так, це єдиний, мабуть, на, може, один з єдиних на світовому ринку таких сильних продуктів для жіночого здоров'я, який реально допомагає і вирівнює гормональний фон. Але це все стосується, коли немає додаткових втручань. Тобто все, коли наявна спіраль, ми не можемо гарантувати вам дії тої ночі, які заявляє виробник. Але, знову ж таки, іночі це не є щось таке, яке працює, не є такі, така біодобавка, яка всіх одинаково працює. Взагалі, японські біодобавки, вони мають дуже специфічний, е, специфічну дію. Вона в першу чергу виправляє те, що потрібно виправити. І в нас багато людей, які е, з гормональними спіралями користуються, але знову ж таки тут треба пробувати дивитися. Вона те, що не зашкодить, це факт, але вона може наскільки відновити стан здоров'я організму, що гормональна спіраль нівелює свою дію. Тому в цих випадках дівчатка наші не консультують вас. Виробник не заявляє, що іночі не можна вживати, що вона не буде діяти при наявності гормональної спіралі. Але знову ж таки, іночі це ще не, це не лише комплекс, який виправляє жіноче здоров'я, а він також виправляє і це є комплекс для жіночого здоров'я, мультикомплекс, який працює не лише на гінекології, а й на інші рівні саме жіночого здоров'я. Тому ви можете попробувати, а потім поділитися з нами результатами. Але на загал, знову ж таки, нам дуже важко буде оприлюднити цю інформацію, тому що вона специфічна і вона не на маси. Все-таки, коли ми радимо щось нашим замовникам, наші поради ґрунтуються на сотнях, десятках відгуків ваших, на інформації від виробника, на нашому власному досвіду, тому що коли приходить нова продукція, я казала, що в команді у нас на дані, на, наразі працює п'ятнадцять людей. І більшість наших людей, коли приходить нова продукція, завжди беруть, пробують. Те, те, те. Наприклад, якщо це чоловіча продукція, ми чоловікам беремо. Якщо це побутова хімія, от недавно ми почали займатися з нею, це нова ланка в нашій сфері роботи. Ми роздали дівчаткам багато продукції, і ми, знову ж таки, через два-три дні почали радитися, що подобається, що не подобається, брати, не брати. Отак ми працюємо. Ми разом з вами вчимося, ми не є якоюсь такою структурою, яка робить тренди. Наші тренди всі це на ваших досвідах ґрунтовно, на вашому попиті. От, наприклад, була продукція три-п'ять років тому, яка в нас дуже гарно продавалася, та сама Даїсо. Багато хто її хейтив, казав, що це саме дешеве, я нагадаю. Багато казав, хто, хто вона неефективна, але я починала з нею працювати. Сім з половиною років ми з нею працювали. Зараз прийшов час, коли ми дуже скорочуємо її присутність в нашому асортименті через низку е, факторів, але це не означає, що продукція не працює. Вона працює, дає гарні результати, але ми знайшли дуже круту заміну, і тому ми саме Даїсу зараз багато чого видаляємо з асортименту. Але оцет часник завжди, надіюся, що залишиться, тому що в нас сотнями, тисячами щомісяця він замовляється, і дуже круті результати. Люди в цілях профілактики вживають і так далі. Тому саме Я дуже прошу, якщо ви взяли в нас якусь продукцію, подобається, подякували, дуже круто. Якщо щось не подобалось, не отримали результати, будь ласка, дзвоніть, пишіть нас, ми теж будемо консультувати, це також наше навчання. Бо це дуже важливо, тому що от навіть виробники японські, вони мало хто пише такі розгорнуті інструкції, як в нас є на сайті. Ці інструкції, вони дають нам склад, вони дають нам дію, оздоровчу дію компонентів складових цієї продукції, а фактично завдання коротко описати зміст і оздоровчу дію цієї продукції – це наша з вами робота, і ми це робимо. Друзі, можливо, у вас є якісь питання ще по Фітоздоров, тому що те, як ми працюємо, і ви нас замовляєте, я думаю, що для кожного з вас важливо буде, як ми працюємо. Можливо, вам цікаво буде провести прямий ефір. Я саме про роботу, я от на вихідних розповідала про блогерів, так? Як ми комунікуємо з блогерами. Вони всі, хто дає нам рекламу і розповідає про нас, це люди, які реально користуються продукцією, це для нас важливо. Про дівчаток, які з нами працюють. Коли ми беремо нових працівників, для нас важливо взяти людину не тільки та, яка розумна, яка перспективна, з якою ми будемо розвиватися, а дуже важливо, щоб ті люди відповідали нашій корпоративній культурі, для яких духовні цінності будуть понад усе, які, для яких важливе людське життя, людське здоров'я насправді, а не лише заробляння грошей. Це дуже важливо. І я думаю, що це один з секретів того, що ми розвиваємося навіть в такий непростий час. Я зараз перегляну, друзі, які у вас були відповіді до того часу, поки ми почали виходити в прямий ефір, і постараюся дати відповіді на ті запитання. Можливо, вони є у вас. Всі стосуються, в принципі, дитячого здоров'я. Може, прийде час, коли я малечу буду показувати вам. Вона дуже крута малючка. Фактично, ми кілька днів на тиждень з дитиною приходимо на роботу. І, до речі, багато хто пише, що я можу зараз свого власного досвіду розповісти про вагітність на японських біодобавках і період лактації, тому що навіть найфаховіші лікарі пишуть деякі моменти, з якими я зараз не погоджуся, на чому я сама переконалася. Я вже пройшла це, наприклад, які біодобавки варто вживати під час вагітності, як готуватись до вагітності, які біодобавки варто вживати під час лактації. Основне, завжди здавайте аналізи. Благо, в нас є спеціалісти, які вже можуть їх прочитати, і на основі ваших аналізів вони підберуть вам найкраще. Це дуже важливо, хоча б раз в півроку. Собі, дитині це дуже важливо. Правильна підготовка до вагітності – це вже дуже багато. Є багато біодобавочок, які ми радимо, знову ж таки, але знову ж таки за рекомендацією ваших лікарів. Під час лактації можна організм так відновити, незалежно від віку, щоб він все зайве. У мене під час вагітності було плюс двадцять кілограмів.
Після того, коли я почала правильні біодобавки вживати, після того, як я народила малечу, це обов'язково колаген, це мультикомплекси відповідні, йод, вітамін Д. Організм сам по собі відновився, в мене не випадало волосся, як попереджали і попереджають до сих пір, говорять всі консультанти. Я себе гарно почуваю, шкіра вернула свій тонус свій. І це все можна незалежно від віку, якщо ви правильно підходите до свого здоров'я. Дуже часто ви задаєте питання, як часто потрібно вживати біодобавки. Можна вживати завжди, можна не вживати. Це ваш вибір, але це ваше здоров'я. Тому що біодобавки – це фактично та сама їжа, просто правильна їжа. Якщо ви щодня вживаєте правильну кількість правильних продуктів, здорових, багатих мікро-макроелементами, ви можете не вживати біодобавок. А якщо ви знаєте, що через наш ритм життя, коли поїв, коли не поїв, через те, що є на полицях, не вистачає мікроелементів правильних, і ми радимо вживати, і ми вам підберемо ті комплекси, які треба. Крім того, от, чим я ще можу похвалитися, сім з половиною років тому, сім, вірніше, сім, на початку своєї кар'єри з біодобавками, я кілька разів їздила, я раз півроку, вірніше, протягом семи років їздила в Китай. І там ми проходили дуже серйозні школи навчання саме по східній медицині. І зараз багато наших консультацій побудовано саме на тих знаннях. У нас багато є літератури, багато є лекцій ще колишніх збережено. І фактично те, як ми вас консультуємо, воно ґрунтується на знаннях східної медицини. Кожну пору року ми рекомендуємо певні біодобавки. І це не просто так, воно все ґрунтується на тих знаннях. Ми, ми радимо в певну пору здава-, вживати деякі біодобавки, на відміну від інших нутриціологів, це теж ґрунтується на наших багатолітніх знаннях. От фактично зараз літо йде, я всіх закликаю перевіряти судини, перевіряти серце і перевіряти кишківник. Це все взаємозв'язано і це ваше здоров'я протягом року. У мене так сталося, що мама тільки вчора виписала з лікарні, робила операцію на серце, і я просто бачила, як конвейером люди в лікарні лежать в, облас... в нашій районній лікарні в Луцьку, в яких проблеми з серцем, як вони важко відновлюються, який стан здоров'я і що чекає нас в майбутньому, якщо ми собою не будемо займатися. Я говорю нас як українську націю. Плюс нас не, заваж... не забувайте стрес. Наші консультанти періодично пишуть е, вам, і так само я пишу дописи, Надюша в сторіс додає інформацію про те, як важливо зараз вживати препарати від стресу. Магній періодично пропивайте, габа, вона безпечна і вона дуже крута. Вона дозволяє, дозволить вам гарно виспатись, гарно почувати себе, вона не приторможує розумову діяльність. Це, це те, про що ми постійно говоримо і про те пишемо. Ще я хочу перед вами вибачитись, іноді ми дублюємо пости. Може хтось може дописи наші. Іноді може хтось сприйняти це як неповагу. Просто постійно з'являються нові люди, яким цікаво це прочитати, до старих дописів хтось не вертається, але якщо я буду старатися виправлятися в цьому плані. Іноді питання у вас виникає, чому в нас така специфіка, що ми закриваємо попередні дописи, коментарі до попередніх дописів. У нас була навіть ситуація з Сашею Бо, З Сашою Тарнавською, коли хтось чимось пожалівся нашу продукцію, вона зразу зв'язалася з нами: дівчатка, чому у вас закриті дописи? Ми буквально за десять хвилин, ми наші всі консультанти сіли, ми відкрили за останніх півроку абсолютно всі дописи, для того, щоб вони могли подивитися, що немає жодного негативного, в принципі, такого відгуку і претензій. Закриваємо дописи лише з тою метою, що понад тижневі дописи ми не маємо можливості всі перечитувати постійно, там залишаються питання, які ми не маємо можливості відповісти, і у людей з'являється негатив. Щоб такого негативу не було, ми лише з тої причини закриваємо попередні дописи. Тільки з тої, друзі. Я можу будь-який момент відкрити, ми всі відкриті. Хто навіть в Луцьку можете під'їхати, ми можемо будь-який вам допис відкрити, і ви подивитесь, скільки там коментарів. Не може бути все позитивно. Я не кажу, що у нас все так гладко. Ми працюємо з людьми, є людський фактор, кому більш помилок, кому менш помилок. Хтось десь знайшов свого консультанта кращого, професійнішого, на вашу думку. Це право кожної людини, але ми постійно теж вчимося. Але саме питання дописів багатьох цікавить і закриття дописів, тому я відповідаю ще на таке питання, що, можливо, буде теж цікаве. Друзі, вам буду вдячна також, якщо ви будете подавати ваші пропозиції по, нов... по введенню нових позицій. Що більше потрібно? Тому що ми зараз максимально хочемо оптимізувати асортимент, не забивати вам голову розширеною дуже лінійкою, а вибрати лише те найякісніше, найкрутіше, що є в Японії, і дати для ваших домівок, для вашого здоров'я. Бачу, постійно нові люди приєднуються. Друзі, я вам дякую, що ви з нами. Ще хочу вам дяку-, подякувати за довіру до наших консультантів, довіру до мене, довіру до нашої роботи, нашої продукції. Я вам гарантую і надалі, що ми будемо працювати з найякіснішою продукцією. Коли ви купляєте у нас будь-який продукт, вам не потрібно буде перевіряти склад, перевіряти терміни. Ви знатимете завжди, що ви купили у нас якісну продукцію, яка належно зберігається. У нас є склади свої, у нас кілька офісів, є офіс відправки продукції, є дівчатка, які суто займаються відправкою, є ті, що займаються консультацією, у нас є бухгалтера, юристи, різні сфери, у нас є людина, яка і фотографує продукцію, і займається таргетингом, тобто на широкий спектр вже людей. Але це вся наша команда, яка працює на те, щоб в Україні ширилась культура здоров'я, і саме культура здоров'я входила в систему української культури. Тому ми обіцяємо далі в цьому напрямку працювати, бути з вами. І я ще зараз залишу вам віконечко, якщо якісь питання будуть, я обіцяю, що постараюсь дати вам відповідь на них. Всім гарного дня і дякую, що були з нами.